Його тіло пробуло у лісі не один місяць. На Івано-Франківщині у гірській місцевості загинув 44-річний чоловік. Мешканець Чернігівської області хотів незаконно перетнути кордон із Румунією. Подробиці розкаже наша Вікторія Резун.
Тіло чоловіка знайшли місцеві мешканці. Згодом викликали прикордонників.
Прикордонники відділу прикордонної служби Шибени отримали інформацію про виявлення неподалік державного кордону в гірській місцевості тіла людини. Спільно з представниками ДСНС прибули на місце.
44-річний чоловік намагався перетнути державний кордон. Та не вдалося. Його тіло пробуло у лісі не один місяць.
Судячи з місця виявлення і стану тіла, можна зробити висновок, що воно там пролежало, ну, грубо кажучи, 2-3 місяці. З собою у людини була певна екіпіровка. Також поруч з тілом були виявлені документи, які належать громадянину України, мешканцю Чернігівської області.
І такі випадки не поодинокі. З початку повномасштабного вторгнення понад 4 десятки людей загинули, намагаючись перетнути кордон у високогір'ї.
Порушники намагаються перетнути незаконно державний кордон, наприклад, в гірській місцевості, і в якийсь момент вони розуміють, що вони не зможуть цього зробити фізично, не витримують. І є у нас випадки, коли такі порушники звертаються або до нас на гарячу лінію, або в ДСНС, і потім доводиться їх фізично рятувати в горах.
Іноді людей рятують і від диких звірів.
Наприклад, на ділянці того самого ж відділу Шибени нерідко наші камери там або прикордонні наряди фіксують і ведмедів дорослих, і карпатську рись, і можуть бути і вовки, і таке інше.
Прикордонники застерігають, ризик загинути при бажанні опинитися у іншій країні зростає при настанні холодів, адже люди можуть замерзнути у лісі.